Є беззаперечні докази того, що російські ЗМІ вдаються до небезпечних для суспільства методів інформаційного впливу. Ці методи заборонені як українським, так, до речі, і російським законодавством, і міжнародним законодавством. Але, незважаючи на те, ми хочемо вам продемонструвати кілька прикладів сьогодні. Їх багато, ми просто взяли кілька останніх, де ви побачите маніпуляцію з, так, з використанням так званої технології двадцять п'ятий кадр. Будь ласка, Юра.
Хроника событий минувшего дня у Александра Сафронова.
Під час розкадрування дуже видно, наглядно. Іра, можеш повернути.
Хроника событий минувшего дня у Александра Сафронова.
Бачите, оце поджог правий сектор. Далі, будь ласка. Другий.
События в Одессе могут войти в современную историю Украины как беспрецедентное преступление и крупнейшая трагедия. Боевиками правого сектора были фактически сожжены заживо несколько десятков человек. Их заперли в Доме профсоюзов, который подожгли коктейлями Молотова. Людям не давали выйти из объятого огнем здания, а тех, кому это удавалось, жестоко избивали. Многие задохнулись от дыма, а некоторые разбились, выпрыгивая из окон. То есть, по
Бачите? Людей убивали бандеровці. Це знову стоп-кадр. Перший раз, коли ви дивилися цей ролик, ви його не помітили.
сути, это было массовое убийство.
В принципе, все нормально. Мы намечали, так все и проходит. С двенадцати часов минут сорок велся непрерывный минометный обстрел поселка.
Бачите, знову правий сектор убиває. В принципі, достатньо. Зрозуміло, ми для телекомпаній, для телеканалів ми е, дамо можливість записати, взяти копію цих дисків. Е, можу сказати, що, наприклад, ось наступний е, ролик, там дуже чітко видно, що бандеровці вбивають, потім за тринадцяте травня вставка «Правий сектор карателі», а, а також вставка «Нацгвардія убійці». Отже, як я вже сказала, ці використання цих технологій заборонені українським законодавством, і е, Служба безпеки спільно з нашими громадськими колегами, з громадськими організаціями, сподіваюсь, будемо реагувати як в правовому, так і в моральному вимірі. Можу сказати ще, що за даними наших фахівців, найбільшим чином використовуються такі маніпуляції, як використання напівправди або вибіркова правда. Ну, ось, наприклад, повідомлення щодо розстрілу представників Національної гвардії, які начебто виявили бажання перейти на сторону Донецької республіки.
Посилання на анонімний авторитет або джерело, багаторазове повторення не дуже суттєвої інформації, багаторазове повторення негативної інформації, зміщення акцентів, роздмухування деталей, використання ярликів, таких як карателі, хунта. Ну, ви це всі самі спостерігаєте, мож-, можна вам не пояснювати. Широко застосовується емоційна форма подачі інформації диктором, коли диктор надмірно жестикулює або з сарказмом подає якусь інформацію, навмисно артикулює. Це, як потім розкажуть психологи, також впливає на свідомість. Сцени відвертого насильства, вбивства показуються з багатьма повторами та з дрібними подробицями і деталізацією, коментуються не часто корект, некоректно. Отже, я знаю, що велику роботу з приводу дослідження інформаційного простору, телевізійного простору теж роблять громадські організації, наші колеги з телекритики. Сьогодні у нас присутня пана, пані Діана Дуцик, якраз представниця медіаресурсу, телекритики. Будь ласка.
Я б хотіла сказати все-таки про те, що ми спостерігаємо в наших моніторингах, які здійснює телекритика. Продовжуючи тему, яка була піднята тут зараз, я хочу сказати, оскільки тут уже зачепили тему Одеси, то я хочу сказати, що якби таким чином Одеса і події в Одесі були показані не лише на телебаченні, дуже чітко певні меседжі закріплені були і в інтернет-просторі, і в друкованих, друкованих медіа. Ось я можу навіть навести кілька прикладів. Скажімо, РІА Новості – це агентство, яке, ну, з якого бере, беруть новини дуже багато російських ЗМІ. Ось третє травня починається новина таким чином. События в Одессе и на востоке Украины свидетельствуют о полном распаде госвласти этой страны, которая не может обеспечить своим гражданам самое главное – безопасность. А ось, ну, далі йдуть схожі коментарі. Окрім того, ну, ось ще один висновок із РІА Новості також про події в Одесі. События в Одессе являются наглядной моделью того, что могло бы происходить в Крыму, если бы не своевременное вмешательство Москвы. А, так, тобто ще одна модель нав'язується. Ось знову ж таки РІА Новості, які цитують политика с партии «Единая Россия» Ольга Баталина. По мнению Баталиной, ситуация на Украине окончательно вышла из-под контроля. Мирных жителей давят колесами бэ тэ эр, расстреливают в живых цепях около своих домов, заживо сжигают и пытают.
І абсолютно не критично подається ця інформація, що, в принципі, неприпустимо з точки зору журналістських стандартів. Ну, про психологічні аспекти, можливо, краще психолог скаже, але з точки зору журналістських стандартів такий підхід до подачі і такі оціночні судження в новинах, вони взагалі є неприпустимими. Також я хотіла сказати, що ми фіксуємо, які особливості цієї а, ем, пропаганди, яка є, як я вже сказала, не лише на телебаченні, але й в інтернет, в онлайн-медіа і в друкованих медіа. Це дуже серйозно збільшилася кількість інформації. В останні місяці російські медіа почали тотально писати про Україну. Вони не пишуть про свої проблеми, вони не пишуть про проблеми в, в своїх регіонах, які є. І російські медіа заполонила інформація, така ось маніпулятивна інформація про Україну. З одного боку, таким чином вони відволікають, скажімо, свою, свою аудиторію, свої російське суспільство від тих проблем, які є. З іншого боку, вони мобілізують, скажімо, цих людей, і ми бачимо соціологічні дослідження показують, що завдяки цій пропаганді і зросла підтримка Путіна з одного боку, з іншого боку, зросле, зросло негативне ставлення до України і до українців, зокрема. І, власне, ось ця от ненависть і негативне ставлення до України, воно ем, агресивне ставлення до України, до всього українського, воно пронизане ну, в більшості матеріалів такого пропагандистського плану. І, е, тобто, представляється негативно не лише ось правий сектор, як тут було показано, але також негативно представляється загалом Україна і все, що пов'язане зі словом українці, українське е, е, і так далі.
Я б хотіла додати щодо впливу на населення східних областей цієї пропаганди, які взагалі позбавлені можливості дивитися українське телебачення сьогодні. Це величезна проблема. Люди мені розповідають, які повертаються звідти, говорять, що які відвідували своїх родичів в цих регіонах, дивуються, що їхні родичі чи знайомі, які мають вищу освіту або дві вищі освіти, вони абсолютно неадекватно сприймають реальність, яка там відбувається. Ну, ось, наприклад, щодо збиття двох вертольотів українських, вони абсолютно впевнено розповідають, що насправді це українські вертольоти прилетіли, щоб бомбити і вбивати мирне населення, а дуже патріотично налаштовані, значить, бійці самооборони Слов'янська пішли в музей Великої Вітчизняної війни, взяли там старі ржаві пушки і якісь автомати, від-, відремонтували ці пушки і збили ці вертольоти, не допустивши, значить, каральної операції. Або, наприклад, з правим сектором така ж сама історія, коли е, українські військові, які там стоять, хотіли е, піти на зустріч людям, запросили людей, місцевих мешканців, прийти до себе, щоб вони подивилися, як вони справді живуть, що вони роблять, як вони там, ну, В св- своє мі- місце, де вони розташовувалися, в дислокації. Люди прийшли, подивилися, ну кажуть, ну так нема ж правого сектору, ви ж бачите? Ні, нема. Але все одно він десь є.
Ну, на самом деле, э, технологии манипуляции — это достаточно закрытые темы, вот, в том числе закрытые и в нашей спецслужбе. И, естественно, э, те методы, которые интересны и которые м, эффективны, то, как бы, естественно, ну, мы про них не говорим. <laughs> Э, Поляризация мнений, во-первых, то есть там, где мнения могут быть э, гладко распределены между разными слоями населения, например, э, один человек думает так, другой так, и мнений может быть пять, шесть, десять, а э, технологически можно разделить эти мнения на две группы, четко полярных. То есть тогда, когда одни за, другие против. То есть третьего не дано, да? За или против. Это одна из технологий, которая сейчас очень активно используется. Наверное, это, ну, в процентном содержании самая активная технология, потому что мы с вами видим, что семьи рвутся, да, посередине, что друзья, которые были всю жизнь друзьями, но один из которых живет в Киеве, а второй из которых живет в том же, я не знаю, Луганске, да, имеют э, теперь совершенно э, четкие противоречия такие, которые не позволяют им общаться и так далее. То есть это, ну, наверное, наиболее, наиболее употребимая технология. И ее можно увидеть, она очень четкая. Второе – это номинативность, то есть присвоение ярлыков, что тоже, в принципе, вы видели, и сегодня мы про них говорили. Это тоже, ну, наверное, вторая по частоте технология, которая используется сегодня. Ярлыки наклеиваются, э, причем ярлыки не только негативные, например, там говорим о том, что хунта, да, что это как бы фашисты и так далее, но и позитивные ярлыки наклеиваются. То есть э, те вещи, которые мы рассматриваем как нарушение прав кон- каждого конкретного человека, да, то есть это когда человек не защищен э, как личность, э, не защищена его частная собственность, не защищены его здоровье и быт, э, э, воспринимается и многими СМИ подается это как э, революционная необходимость, это как бы, э, ну, будем говорить, издержки вот того позитивного процесса, который идет. То есть процесс в целом называют позитивным людьми, которые нарушают права человека, каждого конкретного отдельного, называется, ну не знаю, там, э, борцами за свободу, борцами за правду. Вот. А те негативные вещи, которые они делают, оцениваются как бы, ну, как издержки. Мы достаточно зависимые люди, зависимые от собственного мнения, которое мы уже сформировали когда-то. Каждый человек считает, что он мыслит правильно. Каждый человек считает, что у него есть определенные установки, которые он не может нарушать.
То есть есть сформированные в процессе нашей жизни, в процессе нашей жизни в обществе, в семье, в процессе нашего самокопания, будем говорить, есть такие нормы. Эти нормы могут быть изменены э, разными способами, в том числе манипулятивно. Вот если мы с вами ощущаем, что те наши установки жизненные, которые были в норме до стресса, до войны, до эм, ну, тех негативных событий, которые у нас вдруг возникли в нашей жизни, если они становятся другими, если они отличаются от нашего общего, ну, естественного бытия, которое у нас было до того, ну, и мы говорим как люди взрослые, да, то мы должны проанализировать, почему это происходит. То есть, что явилось причиной такого резкого изменения, да? Если нам говорят, что ты стал другим, ты стал по-другому мыслить, ты стал по-другому говорить, ты стал, а друг, э, другое стало для тебя ценным. Часто это бывает э, ну, позитивные сдвиги у человека, но часто бывают и негативные. Мы можем наблюдать такие вещи, изменения вот таких мировоззренческих глубоких вещей, э, когда, например, человек возвращается с войны, у него изменяются ценности. И это абсолютно, абсолютно нормально, и это понятно.
То есть мы можем
Но вот когда у нас изменяются ценности э, в,
деструктивную сторону.
в то, что в деструктивную сторону, а то, что непонятно почему. То есть мы не можем объяснить, когда мы приходим с войны, мы понимаем, что жизнь, ценность каждого человека, его жизни, ценность верности, ценность общих таких, ну, человеческих качеств, она действительно ценность. Все остальные ценности — это только форма, да? Там, наши часы, наша одежда, наша машина — это все, ну, суть, будем говорить, мелочи. Важно — это кто ты есть. Являешься ли ты другом, являешься ли ты человеком ответственным, являешься ли ты человеком верным своему слову. Это важно. И вот когда такие ценности у тебя возникают, ты понимаешь, почему они возникли, потому что ты вышел на более высокий уровень развития. Но когда у тебя появляются ценности агрессивного плана, то есть ты становишься э, э, ксенофобом, да, тебе перестают нравиться люди, которые, к которым ты раньше относился достаточно нормально, ты э, мог терпеть раньше э, чужое мнение, ты мог говорить о каких-то вещах э, достаточно, э, будем говорить, вываженно, э, позитивно. И тут вдруг у тебя появились жесткие э, суждения о каких-то группах людей, о каких-то мнениях, о каких-то событиях в жизни. Нужно задуматься об этом. И вот это э, признак того, что, наверное, где-то мы попали в зону манипулирования, наверное, где-то нас ведут в ту сторону, в которую мы бы сами, может быть, не пошли. Может быть, мы и пошли бы в эту сторону. Но почему нужно защищаться от манипулирования? Потому что мы должны, как люди, иметь волю. Собственная воля, свобода выбора – это, ну, наш э, Говорит, наше право как человека. И если нас лишают свободы выбора, это нарушение нашего права, поэтому мы от этого должны защищаться.